Добрий день, шановні садівники! Слава Україні! Сьогодні 27 вересня, і ми вирішили повернутися до того відео, яке ми знімали 9 вересня, де розповідали про передчасне достигання зимових сортів яблунь. І ми розповідали, чому плоди не набирають кольору. І пояснювали, що через те, що нема перепаду температур різких між денними і нічними, тому що температури тоді зранку були вище плюс 20. Я пояснював, що температури різко нічні впадуть, різко почне набирати кольору яблуко зимових сортів, яке повинно бути темним. І результат ми бачимо на деревах. Ми зараз біля сорту яблуні Моді. Він зараз фактично майже чорний. Це буквально за тиждень часу, тому що температури нічні різко впали, нижче плюс 15, у нас було навіть і 8, 10, 7 градусів. І яблука різко набрали кольору.
А в день 25.
А вдень температура ще тримається вище 25, от зараз сьогодні 28 градусів.
Це що, середня амплітуда температур по правильному.
А вночі 10-12. Це різкий перепад. Ось і маємо колір. Дехто не був згідний зі мною, але ми вирішили показати, що дійсно так, тому що за багаторічні роки спостережень ми це вже вивчили не на 5 і не на 12, а на оцінку набагато вищу по 12-бальній шкалі. Ну, ось будемо закінчувати.
Зараз перейдемо ще.
Перейдемо ще до іншого сорту, теж покажемо, підійдемо до Enterprise, зимовий сорт, теж покажемо, якого він зараз набув кольору. Ось зараз ми біля сорту Enterprise і бачимо його колір на даний час. Кольору він набрав. Набрав. На деревах він втримався, тому що це пізньозимовий сорт. Зараз покажемо ще сорт. Тут поруч сорт Тодес. Теж набрав кольору, майже чорний.
Ось таку справу роблять різкі перепади температур денних і нічних. Колір набирається миттєво. Буквально тиждень часу 10 днів, і яблука набрали кольору. Це тішить, тому що яблука, які повинні бути темно-червоні, а вони мають ледь помітний рум'янець, то трошки, трошки не те. На цьому будемо завершувати невеличку коротеньку розповідь про набирання кольору плодами яблунь. До побачення, до нових зустрічей!